Виходимо з дна озера пересохлого, висохлого. І оце, що нас тут зустрічає. Так теж треба бути обережним. О, і там, бачите, вода пішла. Ну да, і виходить, на краю озера оце і росте оце велике дерево. В омелі все. Ну класно. Дико красиво. Красиво до здичавілля. Ну, типа містка <laughs> над каналом. Ось така краса, шановні друзі. Це ми сьогодні з вами вивчали великі і два маленьких острівця. Там, де озеро пересохло майже, бо вода ще є.